Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Другий сніданок повертається до прямого ефіру. Попри тривогу на Київщині і Чернігівщині, ми перемістилися в укриття, звідси будемо мовити, так?
Так, ми працюємо з укриття. До нас вже в гості завітав наш лікар-вертебролог Олексій Казаков. Він приїхав прямо до нас з Чернігівщини. Як, до речі, там, з Житомирщини, перепрошую, як там справи цієї ночі?
З Житомирщини, так.
Доброго ранку. На щастя, цієї ночі було тихо, хоча житомиряни до сих пір оговтуються після ночі з суботи на неділю, коли у нас було гучно, але на щастя, цієї ночі було спокійно.
Так, нагадуємо вам, що обов'язково йдіть в укриття, шукайте ці укриття біля себе, вимагайте того, щоб відкривали укриття, бо ми отримуємо повідомлення про те, що все одно навіть зараз є укриття зачинені, і от радимо просто зараз телефонувати 101 чи 1551 для того, щоб відкривали укриття. Обов'язково прямуйте туди, бережіть себе.
Ну так, мабуть, буде найкращою порадою взагалі там заздалегідь подбати про це, так, і якщо ви знаєте, що ваше укриття зачинене, то вже телефонуйте, там не гайте часу, щоб коли буде потреба в цьому, не шукати того, хто їх відчинить.
Так, ми працюємо з укриття і намагаємося все одно з цього отримати максимум корисного. Ми підготували сьогодні студію корисну, ми підготували реквізит для того, щоб вам максимум показати того, як правильно ходити босоніж.
Ба більше, Олексій сьогодні з самого ранку казав, що це буде найважливіша студія за історію сніданку взагалі, так?
Так.
Так, я таке казав дійсно, що це одна із самих важливих тем і дуже глибоких, і ми навіть не підозрюємо, наскільки вона глибока.
Так, сьогодні нагадуємо день ходіння босоніж.
Так.
Це важливо. Пам'ятаємо про те, що спочатку, з самого початку народження людини, вона ходила босоніж. Потім із часом вона вигадала взуття. За деякими дослідженнями, десь 30 тисяч років тому людина почала вже потроху взуватись у щось. І за дослідженнями американських вчених, навіть оце примітивне взуття, яке почали взувати 30 тисяч років тому, воно вже деформувало так нашу ходу і стопу.
Почало псувати, так.
І на нашу стопу, так точно. Справа в тому, що з тою ерою, коли людство почало винаходити взуття, воно автоматично почало ходити по рівній поверхні. І навантаження на стопу стало зовсім інше. І почали, у людини почала нова ера захворювань стопи і нова ера захворювань, ті, які ми сьогодні поговоримо, які від стопи.
А їх багато, цих проблем.
Їх достатньо.
Давайте так, лікарю, ми знаємо, що багато людей практикує ходіння босоніж.
Так.
Чи всім це корисно? Чи все ж є люди, яким цього робити не варто?
Справа в тому, що це варто робити усім. Людина так була створена для того, щоб ходити босоніж. Справа в тому, що коли ми ступаємо на землю, на любу поверхню для того, щоб переміщуватись у просторі, у нас працює уся стопа. І має бути оця вібрація, яка при ступанні виникає, вона має амортизуватися стопою. А з ходьбою по рівній поверхні ця вібрація вона стала менша. Ми почали ступати на п'ятку, і ця вібрація почала підійматися вище. І травмуючи саму стопу, потім вона почала підійматися вище, вона почала травмувати колінні, кульшові суглоби. Вона призводить до неправильної постановки ноги, частіше всього це халюсна, коли нога йде в сторону, стає більше на, скажімо так, на серединну свою частину, формуються сколіози, прогресує розвиток остеохондрозу. Сама велика вібрація, закінчується ця хвиля на шийному відділі хребта, і в кінці кінців така людина може мати головний біль хронічний.
Я, до речі, думаю, що в мене головні болі саме від того, бо в мене і ноги болять, і голова болить.
А ми можемо почути твій діагноз, лікар же ж оглянув твої стопи <laughs> перед початком.
Я то оглянув, але я ще призначу знімок і потім точно скажу, я ж лікар доказової медицини.
Добре, домовилися. Поверхні є різні, по яких можна ходити, по яких не варто ходити. Давайте перелічимо, які вони є і по яких ходити не варто. Або яких... От дивіться, в нас, до речі, дещо є, ми все ж таки перенесли з нашої студії в укриття. Це давайте проаналізуємо, що тут є, по чому ходити варто, по чому ні.
Так, дійсно, я, по-перше, би порадив би дійсно українцям ходити час від часу босоніж, але робити це правильно. Тому що коли ми ходимо босоніж, ми тренуємо м'язи і зв'язки стопи, ми тренуємо м'язи і зв'язки ніг, і ми стимулюємо біологічно активні точки, які знаходяться на стопі, які мають прямий зв'язок з вегетативною нервовою системою і покращують дуже багато функцій в нашому організмі. Тому чи то взуття з такими шипами спеціальними, чи то індивідуальні ортопедичні устілки, чи то ходьба босоніж, цим треба займатися обов'язково. І якщо ми будемо говорити в площині ходьби босоніж, по-перше, це треба робити системно, а по-друге, це треба робити правильно. Якщо ми будемо говорити про асфальт, якщо ми будемо говорити про гарячий пісок, про сніг, про хвойний ліс, така ходьба босоніж, вона буде являтися травматичною, по-перше, тому що можна поранитися, а по-друге, вона буде діяти дуже збудливо на центральну нервову систему, тому що ми будемо перезбуджувати стопу. Ми ж звикли до взуття, у нас зовсім інша поверхня, у нас немає ороговілості шкіри на нозі. Тому це може бути травматично.
Угу.
Ми собі можемо занести інфекцію, ми можемо перезбудитися і ми можемо простудитися. Якщо ми говоримо про теплий пісок, якщо ми говоримо про землю, якщо ми говоримо про ті ж там резинові стадіони і про більш-менш якусь чисту поверхню, таку як килими, але ну, з високим ворсом. Тому це така і ідеальна ходьба босоніж, яка буде, в принципі, тонізувати нашу стопу і буде нам, ну, буде нам більше користі давати, ніж шкоди.
А от
Лікарю, є така думка, так, що от вдома, наприклад, де у нас там ідеально рівна поверхня, що насправді не дуже корисно ходити босоніж.
Ні.
Не дуже, так?
не корисно чи корисно?
Не дуже корисно. Це ходьба по рівній поверхні, точно так же, як ходьба в кедах або в любому взутті з плоскою поверхнею.
Тобто вдома треба в капцях ходити.
Так, бажано, звісно, в капцях.
І такі не прямі, а щоб прям з гулькою всередині, так?
Так, які або підкреслюють звод стопи, або якщо діагностовано захворювання стопи, то та ортопедичну устілку, яку ортопед призначив, індивідуально виготовили для пацієнта, її треба переносити у кімнатне взуття. Або ж є такі спеціальні кімнатне взуття уже з ворсинками, які масажують ногу, або є зараз таке взуття, я забув, як воно, правда, називається, воно схоже на дуже жорсткі носки.
Угу. Угу.
Воно просто захищає від травматизації ногу, але повністю дозволяє тренувати свод стопи наш.
Ви сказали про багато-багато покриттів, але при цьому ви не сказали про гальку, яку я ненавиджу, тому що мені здається, я через неї починаю хворіти. От вона настільки мені боляче.
А мені здається, що галька якраз таки це не взагалі найкорисніше.
Розсудіть нас.
Окей, правда, як завжди, десь посередині. Це як моржування, як холодний душ. Ми не можемо одразу приймати просто лідяний душ. Нам треба пару місяців готуватись, готуватись, готуватись. Точно так же, якщо ми одразу будемо ходити по гальці, ми собі можемо спричинити кровотечу, можемо перестимульнути центральну нервову систему, отримати негативні емоції і травму. Але якщо ми навчилися ходити правильно, головний мозок на автоматі вже правильно ставить ногу, тому що ми цього не замічаємо. При ходьбі у взутті ми ставимо ногу, як правило, на п'ятку.
На п'ятку, так.
Але як тільки ми знімаємо взуття, головний мозок це розуміє, і ми ставимо ногу на подушечку, яка ближче до носочка.
І на носочок, так? Ага.
Угу.
І коли ми вже, у нас буде більше ороговіла шкіра, коли головний мозок привчиться правильно ступати, от тоді потихеньку можна ходити по гальці, і це також буде корисно.
Це, знаєш, всім, хто планує найближчим часом, а це всі українці, їхати на галічні пляжі в Крим, так, то треба на галічку вже починати потроху ставати, щоб нога звикла.
Так, спасибі вам величезне, лікарю. Ми отримали багато інформації, зрозуміли те, що було не на поверхні. Виявляється, від того, як ми ходимо, від того, що відчуває наша стопа, залежить і наше здоров'я.
Так і є. Олексій Казаков, дякуємо.
Звісно. Дякую вам також.
Спасибі.
Так, ми за мить продовжимо.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.